Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку провідників для під'єднання до електричного обладнання. Якщо казати про більш потужне, промислове, силове, так би мовити, обладнання, воно найчастіше оснащене болтовими або шпильковими клемами. Ну, ми будемо розглядати на прикладі звичайного болта М шість. Для під'єднання провідника до такої клеми, до шпильки або болта, необхідно надати кінцю жили провода чи кабеля певну форму. Ми це з вами робили вже на попередніх уроках, а саме на уроці, коли вивчали окінцевання провідників. Ось на прикладі алюмінієвого окінцованого провідника ми зробили колечко, так, його можна зробити або круглогубцями, спеціальним інструментом шарнірно-губцевим, або звичайними плоскогубцями. Ми це з вами вже розглядали. Сьогодні я хочу акцентувати вашу увагу на тому, як правильно під'єднати окінцований провідник до обладнання. До шпильки або болта, ну, звичайно, зрозуміло, що колечко треба надіти, так, і притиснути гайкою. Але є один важливий момент. Бачите, в яку сторону розташований кінець нашого, нашої жили, нашого проводу? Він має бути розташований у напрямку закручення, закручування гайки. Так як здебільшого використовується права різьба, тобто закручування відбувається за годинниковою стрілкою, то і кінець нашої жили має дивитися у напрямку руху годинникової стрілки. В такому випадку при закручуванні гайки, при притисканні жили провода чи кабеля, у нас буде відбуватися затягування нашого кільця. Якщо ми кільце поставимо навпаки, перевернемо його ось так, гайка при затягуванні буде розжимати наше кільце, розкриє його і надійного контактного приєднання не вийде. Зрозуміло, так? Відкладаємо. Все більше сучасне обладнання оснащується вже не болтовими чи шпильковими клемами, а на все частіше ми зустрічаємо ось такі або якісь інші клемні колодки. Так як сучасне обладнання стає більш економічне, менш енергомістке, це дає змогу застосовувати менші клеми, не болти чи шпильки, а вже клемні колодки. Яким же чином підготувати кінець провідника для під'єднання до клемної коробки, колодки, вибачаюсь?
Ну, давайте, так як я вже вам казав, що сучасне ПУЕ не регламентує взагалі використання алюмінієвих провідників, тому, ну, вже пробачте мені ось за цей зразок. Надалі ми будемо працювати виключно з провідниками з мідною жилою. Давайте для прикладу візьмемо дуже поширену жорстку жилу півтора міліметра квадратних перерізом. Ну, наприклад, нам треба під'єднати її ось до такого клемника або ось до такої клемної колодки. Якщо ми звернемо увагу, то клемні колодки мають різні отвори, вони розраховані під різні провідники різного перерізу. Для під'єднання такого провідника в маленький клемник достатньо зняти п'ять-десять міліметрів ізоляції з кінця провідника. Або спеціальним інструментом, або ножем. І потім вставити цей провідник у клемник і затиснути його викруткою. Це дає доволі надійний контакт, і механічну, і контактна міцність відповідає всім вимогам. Тим більше клемники дуже часто використовуються, коли необхідно поєднати різнорідні провідники, наприклад, алюмінієвий з мідним. Самі клемники виконані з латуні, це, так би мовити, перехідний метал, який однаково добре контактує і з алюмінієм, і з міддю. Що ж робити в таких самих випадках, але коли у нас використовується провідник з гнучкою жилою? З гнучкою. Вони на сьогодні все частіше використовуються, дуже часто зустрічаються. Нам, якщо ми будемо ось таку гнучку жилу під'єднувати до клемника, то покажу на іншому, тут крупніше видно. Ось ці гвинти при затисканні роздавлять наш провідник, нашу жилу, яка складається з великої кількості тоненьких провідничків. Для цього нам необхідно зробити цю жилу твердою, як жорстка. Яким же чином це зробити? Ну, перше, що приходить на думку, це лудіння, залудити жилу. Так? Беремо паяльник, набираємо припою, методом занурення залужуємо нашу жилу. Після застигання кінець нашої жили, залужений, стає твердим і монолітним, як у жорсткої жили. І таким самим чином, як ми робили з жорсткою жилою, ми її можемо вставити клемник і зажати гвинтом. Тепер уже у нас не відбудеться роздавлювання, так, так як жила вже має монолітну конструкцію. Вона, можна сказати, вже не складається з маленьких тоненьких провідничків. Так.
Що ж робити у випадку, коли наша жила набагато менше за отвір у клемній колодці? Тобто при притисканні ось такої жили гвинтом, вона може просто уйти в сторону від гвинта. І це не дасть якісного притискання, відповідно якісного контакту. Ми знімаємо трохи більше ізоляції і складаємо нашу жилу вдвоє, стискаючи плоскогубцями. Ось таким чином. Тепер наша жила стала в два рази ширша, і вона буде більш надійно розміщуватися у клемній колодці. Це дасть нам більшу площу притискання, тобто кращу механічну міцність, а відповідно більш надійний контакт. Так, тепер перейдемо до гнучких жил. Вони дуже часто на сьогоднішній день використовуються. Значить, так як виконувати паяння це не дуже зручно, не завжди є можливість, не завжди є електрична енергія на об'єкті, де ми працюємо. Тобто, коли ми виконуємо тільки прокладання, монтаж проводки, підключення електричних точок або фурнітури розеток, вимикачів, на даному етапі електричної енергії може ще не бути. Яким же чином тоді працювати з гнучкими провідниками? Для гнучких провідників існує механічний спосіб. Називається він обжимання. Для того, щоб зробити кінець жили монолітною, твердою, суцільною, ми можемо використати гільзу. Ось такі гільзи. Вони є з пластмасовими кольоровими ковпачками. Це дає також можливість маркувати провідники згідно кольорового маркування. І є ось такі, без ковпачка. Давайте зараз ми надінемо гільзу на кінець жили. Це завелика. До речі, гільзи вони також мають калібрування. Вони е, відкалібровані під певні перерізи. В даному випадку ми бачимо гільзи під переріз півтора міліметри квадратних і два з половиною. Бачимо, що вони навіть візуально відрізняються. Провід у нас перерізом півтора міліметри, тому використовуємо відповідну гільзу. З невеликим прокручуванням надіваємо гільзу. Ізоляція жили заходить у сам ковпачок. Це нам також дає перевагу в тому, що ізоляція не буде зламуватися на виході з гільзи. І за допомогою такого інструменту, як прес-кліщі, ми вже з вами знайомі з ними, але на даний момент у мене в наявності інша дещо модель. Вкладаємо у відповідну частину губок і робимо вжимання.
Дані прес-кліщі роблять ось таке вжимання. Ось таке. Минулі прес-кліщі, які ми використовували, обжимали з чотирьох сторін. Ці з однієї сторони, але роблять три вжимання. Зайву виступаючу частину жили ми одріз, відрізаємо, для того, щоб вона не заважала при підключенні до обладнання. Все, наша жила, кінець нашої жили монолітний. Можемо так само приєднувати у клемну колодку. Дуже часто виникає необхідність приєднати декілька електричних обладнань, ну, наприклад, декілька розеток на кухні розмістити над робочою поверхнею. І до них приходить один провід, ну, двохжильний чи трьохжильний, фаза нуль, фаза нуль заземлення, залежить уже конкретно від розеток. Як же бути в такому випадку? Тобто, фактично, нам необхідно підключити провід до однієї розетки, інший провід звідси ж має вийти і піти на іншу розетку. Якимсь чином. Як же це зробити? Ну, перше, що спадає на думку, огільзувати два цих проводи і вставити їх і затиснути. По-перше, огільзовка двох проводів займатиме набагато більше місця. Зручно вставити їх у клемну колодку, ну, буде проблематично. По-друге, при притисканні гвинтом двох таких гільз в одному отворі може виникнути, і, до речі, дуже часто виникає ситуація з нерівномірним притисканням, коли одна гільза притискається краще, інша гірше. В такому випадку у нас тут виникає поганий контакт, наслідком чого буде нагрівання і вихід з ладу або клемної колодки, або електричної фурнітури, наприклад, розетки. Для таких випадків спеціально є так звані шлейфові гільзи. Бо це з'єднання називається шлейфом, коли від одного обладнання йде до іншого провід. Вони виглядають ось так. От зверніть увагу, як вони відрізняються від звичайних кінцевих гільз. Вони мають ширшу, ширший пластиковий ковпачок. Давайте зараз спробуємо з вами встановити шлейфову гільзу. Ну, ось, наприклад, нам ось ці два проводи треба підключити сюди. Живлення приходить ось цим проводом, а по цьому піде до наступної розетки. Ми знімаємо ізоляцію з одного провода, з іншого провода, складаємо їх разом, трошечки ущільнюємо і надіваємо нашу гільзу. Шлейфові гільзи також калібровані під провідники певного перерізу. Так само прес-кліщами ми їх виконуємо обтискання.
Будь ласка. І маємо надійно механічне і контактне з'єднання. Ось таке. Ну, давайте для прикладу сюди встановимо гільзу. Ще одну, до речі. Е, інколи буває таке, що класичні гільзи з ковпачками неможливо використати через дуже великий діаметр ковпачку. Десь в обладнання вона може просто не влазити. В такому випадку беремо гільзи без ковпачка, просто металеві гільзи. Ущільнюємо кінець провода, надіваємо гільзочку, так само обжимаємо, зайве прибираємо. І тепер дивимося, що ми отримали. Забули зайве прибрати з шлейфової гільзи. І ось дивіться. Ось маємо ось таке з'єднання. Тут у нас буде первинне підключення, і тут первинне, а тут шлейфове. Тобто у нас живлення приходить і йде далі до наступного об'єкта. І ось таким чином під'єднуємо первинне, шлейфове з'єднання. Тобто бачите, да, що шлейфова гільза, от одна з її переваг в тому, що вона займає менше місця у клемній колодці, ніж займали б дві гільзи, складені разом. Притискаємо і давайте десь ось таку. І от зверніть увагу. Гільза з пластиковим ковпачком, гільза без ковпачка пластикового і шлейфова гільза. Огільзовка проводів згідно ПУЕ обов'язкова. Тобто під'єднання гнучких провідників у будь-які клемники, у будь-які колодки, до будь-якого обладнання обов'язково має огільзовуватися. Тобто голий кінець гнучкого провідника, здатний до розпушення, ось такий, згідно ПУЕ не може приєднуватись до обладнання. Тому вибір за вами. Або лудіння, або огільзовка. Так, для виконання огільзовки треба мати додатковий інструмент, наприклад, прес-кліщі і набір гільз. Набори гільз можна купити, ну, власне, гільзи окремо можна купити У виробників. У нас в Україні є чудова компанія Аско Укрем, вона випускає, це не реклама. Ми дуже з ними співпрацюємо, користуємося їх продукцією, продукція відповідної якості. Хто б що не казав. Ось, наприклад, гільзи під провідник перерізом два з половиною квадрати з пластмасовими ковпачками. Або можна в інтернеті замовити, і в магазинах є ось такі набори. Тут ідуть гільзи для провідників нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, півтора, два з половиною і чотири квадратних міліметри. Вони є різні. Все залежить від того, наскільки часто ви їх будете використовувати і під якими провідниками найчастіше ви користуєтесь. Але скажу, що ось такі набори, вони не просто так укомплектовані саме такими гільзами, тому що провідники перерізом нуль п'ять нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних дуже часто зустрічаються в малопотужному побутовому обладнанні. Провідники перерізом півтора, два з половиною, чотири міліметри квадратних найходовіші серед е, електричного обладнання середньої потужності. Сподіваюся, вам було цікаво. На все добре. До нових зустрічей!